Друзі, вітаю вас на каналі Knight. До вашої уваги готовий представити новий проект, не тільки розважальний, а ще й інформативно-історичний. А загалом це незвичайний огляд танків, який формується суто з моєї думки. Надіюсь, кожен знайде для себе щось нове. Історія даного танка доволі сумна, і зараз ви зрозумієте чому. ТВП являється спільним проектом Шкода та ЦКД. 14 січня 1950 року розпочалося обговорення специфікацій майбутнього танку. Проте вже 4 березня 1950 року Міністерство оборони Чехословаччини оголосили про припинення роботи над проектом. Прототип збудований не був, існував лише у кресленнях. Могильщиком цієї танкової програми виявився радянський Т-34-85, ліцензію на який Чехословаччина придбала. А що ти думаєш на цю тему? Пиши в коментарях. Вертаючись до огляду даної СТ, я можу впевнено сказати, що її повинен вкачати кожен. А чому так, зараз зрозумієте. Якщо вибирати СТ по рухомості, то цей апарат вас точно не підведе. Звісно, він не самий швидкий, але недалеко від топів гуляє. ТТХ по швидкості 60 вперед, 20 назад, швидкість обертання корпуса 62 градуси в секунду. Але це далеко не його ізюминка. Беручи до уваги броню, то вона тільки в масці. Но зато інколи ловим несподівані рикошети. Правда кажучи, я би на це особо не надіявся. Та й борта даної машинки доволі фугасоприйомні, після чого йде доволі неприємне критування модулей та екіпажу. Силует ТВП також не являється великим плюсом, а скоріш за все мінусом. Силует доволі здоровий, що зменшує ваші шанси сховатись на ньому та збільшує шанси противника попасти по вам. І якщо ви думаєте, що всі мінуси на цьому закінчились, то я спішу вас розчарувати, тому що ми ще не говорили про КД барабана. А КД його цілих 23 та 5 секунди на каліброваних, на яких я, звісно, раджу катати. Погодьтеся, за цей доволі таки немалий відрізок часу може багато чого статися, тим паче в бліці. Тому, на мою думку, цей танчик являється саппортом, тобто підтримка. А розуміння цього слова полягає в тому, щоб грати від союзників і не летіти вперед. Но ні в якому разі не качайте його та любу будь-яку СТ чи ЛТ, щоб тупо стояти в кущах. Це я вообще не рекомендую. Якщо ви дочекались до цього моменту, то прийшов час розкрити його головну фішку, ту, заради якої його всі хочуть, і це не дивно. А саме розрядка його барабана. 1,5 секунди між снарядами без всяких додаткових подач – це просто космос. А розрядка самого барабана являє 4,5 секунди, що є абсолютним рекордом між чотирьохзарядними барабанами, та й майже всіх трьохзарядних. Чудовим додатком до цього всього є доволі точна пушка, яка має невеликий розкид, тому ваші снаряди майже весь час будуть досягати своєї цілі. Говорячи про КВН, вверх 20, вниз 8. Як на мене, 8 градусів вниз – це є той самий мінімум для комфортної гри на стандартній рельєфності. Отже, підходячи до кінця, робимо висновки. Якщо ти любиш підставлятися більше того, чим потребує момент, якщо ти не чекаєш міні-карту та не прораховуєш засвіти суперника, якщо при викаті з бази ти не оглядаєш ворожі СТ та ЛТ для того, щоб скласти загальну картину подальших твоїх дій, то тобі цей танк не рекомендується. Тому що все закінчиться так, що ти будеш раз за разом від'їжджати, і повір, така гра нікому не подобається. Для таких випадків я завжди раджу качати простішу СТ. На мою думку, самий кращий перший швидкий танк – це Е50, тобто Єпісь.
Но якщо ти зразу хочеш барабан, то пораджу Progetto 65. Спрощений барабан — це дозарядка. Саме головне, потрібно запам'ятати, що до цієї машинки потрібно йти тоді, коли в тебе вже є мінімум як 3 швидких танки. Ще одна маленька порада стосовно РБ, то, як на мене, ТВП просто природжений для цього. Видавши всього-навсього 3 барабана, ти скоріш за все будеш топ-1 і будеш весь час в плюсі, но це не точно. Стосовно спорядження, то я завжди з собою беру універсальний відновлювальний комплект, форсаж та ремку. В амуніції в мене завжди гуляш, захисний набір та поліпшене пальне. Боєкомплект складається з 24 бронебійних, з 16 кумулятивних та 8 фугасно-осколочних. Кумулі доволі потрібні, та 16 штук мені завжди хватає. Осколочно-фугасних брати менше 8 штук я також не рекомендую, тому що бувають такі моменти, особливо на СТ, коли ти можеш видати 1600 замість 1200. А от стосовно обладнання, тут трішки цікавіше та доволі детальніше. Обираючи між вентиляцією та каліброваними, я обираю завжди калібровані, тому що 289 та 319 є доволі велика різниця на кумулях, які в багатьох моментах будуть критичні. Між допрацьованими модулями та захисним комплексом я обираю допрацьовані модулі, але ви дивіться кожен собі сам. Дальше, само собою, поліпшена оптика, а от з посилення збільшений механізм наведення та збільшений заряд я обираю, звісно, збільшений заряд, тому що, граючи на СТ, я інколи беру відстань, щоб зіграти через засвіт. А це дасть змогу краще пробивати ворожу броню, на якій дистанції вона б не знаходилась. Між поліпшеною бронею та поліпшеною збіркою тут, я думаю, все очевидно, броні нема, значить поліпшена збірка. Якщо мова йде про швидкість, то для ТВП не хватає ривка, тому ставимо підкручені оберти двигуна. З нашим барабаном та клеймом СТ ми не завжди будемо стояти та стріляти, тому я завжди ставлю стабілізатор вертикального наведення. Далі ставлю ящик з інструментами для швидкого ремонту модулів. Та останнє, звісно, система подавання спорядження для швидкого відновлення ремок. Розібравши всі деталі, всі за і проти, я готовий винести вердикт та оцінити даний танчик по 10-бальній системі. Моя оцінка 9 з 10, тому що є деякі мінуса, на які неможливо не звертати увагу. Але сам танк мені дуже подобається. Друже, підтримуй українське, жмакай підписочку та не забувай про лайк.